Усіх вітаю на каналі Подорожі залізницею. Даний відеоролик буде присвячено огляду міста Рахів. Зараз ми відправляємося з міста Рахів і починаємо наш спуск з гір. Рахів – це місто в Україні, адміністративний центр Рахівської міської громади і Рахівського району Закарпатської області на Гуцульщині. Розташоване у південно-східній частині Закарпатської області в гірській уголовині на висоті 430 метрів над рівнем моря. Це найвисокогірніше місто в Україні. Якщо їхати поїздом до Рахова, то відстань від столиці України Київ становить 900 кілометрів. Перший раз, як прибуваємо в місто, бачимо вокзал. Так він виглядає зсередини. Якщо оглянутися навколо, то можна побачити, що місто повністю оточено горами. Саме місто переважно складається з приватного сектору. Вокзал знаходиться в низовині, а якщо прогулятися вулицями, то весь час підіймаєшся на гору. Місто знаходиться на горах. В центрі міста протікає річка Тиса. В центрі міста знаходиться готель «Європа», в якому я і зупинився для відпочинку в горах. А ось так місто виглядає вночі. Недалеко від містечка Рахів є село Ділове. Це географічний центр Європи. Тут є стела центра Європи, а також затишне кафе.
Якщо прогулятися від села Ділове до Рахова, то можна побачити дивовижні гірські пейзажі. Також тут проходить закинута гілка в Румунію. Під час спуску з гір пейзажі з вікна поїзда просто вражають. На цьому наша мандрівка закінчується прибуттям в місто Київ. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а також залишайте коментарі. До скорої зустрічі!